Стукали, дзюрили, вимагали. Таке дійство точилося сьогодні в самому центрі української столиці. Виконували вправи. Офіційно заявлено було, що шахтарі. У пошуках власних грошей вони сьогодні знову блукали Києвом. З огляду на обставини виникають запитання, чому жодному з поливальників правоохоронці не перекрили крани, чому сплачувати приватні зарплатні борги мільярдера мусить держава. Усі варіанти відповідей пролунають просто за мить. Добрий вечір, це підсумковий спецкор доби. Гранатомети, керовані ракети, самохідні гаубиці, ствольна артилерія і танки. Бойовики активізувалися від Луганська і аж до Широкиного. Стрілецька зброя та міномети узагалі працюють цілодобово. Рекордну партію контрабандних цигарок водою переправляли із Білорусі в Україну. Більше тринадцяти мільйонів конфіскованих пачок точно здатні будуть задовольнити попит на тютюн у бійців АТО. Кадиров наказав убивати російських силовиків.
Не имеет значения, будет он москвич или ставропольчанин. Открыть огонь на поражение. С нами должны считаться.
Очільнику Чечні не сподобалося, що його не повідомляють, коли в Кремлі вирішують займатися на території республіки антитерором. На початку восьмої вечора у секторі М бойовики розпочали масований обстріл українських позицій поблизу Широкиного та Гнутового. Безперервно атака тривала майже годину. Є відомості, що вогонь противник вів із великокаліберних мінометів, автоматичних гранатометів та протитанкових гранатометів «Коп'йо». Розвідники припускають, що в такий спосіб бойовики намагаються або відвернути увагу українських бійців, щоб підібратися ближче до наших позицій, або проводять артпідготовку перед можливим штурмом українських позицій.
В девятнадцать ноль ноль начался массированный обстрел поселка Гнутово из минометов восьмидесятидвухмиллиметровых и ста двадцатимиллиметровых. сорок минут шел почти непрерывный обстрел. Слава богу, наши военные, находящиеся на позициях, успели прятаться в блиндажах. По имеющейся информации от разведки, противник перегруппировывается и подходит ближе к нашим позициям. До Мариуполя они не достанут.
Під Горлівкою сімнадцятий український мотопіхотний батальйон зазнає втрат через атаки ворожих танків. Лише вчора було поранено двоє бійців. Воякам нічого не залишається, як лише глибше закопуватися в землю, адже наказів відкривати прицільний артилерійський вогонь на знищення у бійців немає. А воювати кулеметами проти панцерників виходить не надто переконливо. Саме за таких умов воїни сімнадцятого зустріли просто на передовій перший рік народження власного батальйону. Олександр Загородний із сектору С.
На обрії Горлівка дивне відчуття. Звідси до позиції сепаратистів кілометрів півтора, тому їх видно навіть уже неозброєним оком. Останніх десять днів вони використовують дуже підлу тактику. Виїжджають своїм танком, роблять три-чотири постріли і ховаються. Єдина надія на спостерігачів, якщо вчасно помітять і попередять, можна сховатися.
Сепаратистський пост, з якого ведеться постійно обстріл.
А правіше там щось нарито, це теж є вони?
Правіше там в них десь стоїть танк.
Учора один боєць сховатися не встиг, осколками прошило йому ногу та посікло військовий ЗІЛ. Кілька днів тому ще одному солдату буквально відрізало осколком руку. Ці позиції бійцям не дуже подобаються. Повсюди терикони, по яких ворог добре орієнтується. Усі позиції вже пристріляні.
Они тут все знают, ну что, они местные. Ну. Что ж они не будут знать? Тем более они были здесь когда-то.
Там підвищення і наблюдательний пункт. Снайпера там, С П Г, міномети і корректировщики.
Від мін та снарядів, які ховаються глибоко під землю, тут постійно копають та облаштовують нові бліндажі. У сімнадцятого батальйона день народження. Рівно рік тому його офіційно сформували як батальйон територіальної оборони. За цей час його бійці повоювали на Луганщині під Щастям, тепер от під Горлівкою. Командир з усього батальйону на урочистості зібрав сотню бійців, інші на бойових позиціях. Кращим воякам нагороди та чергові звання.
У батальона множество уничтоженных блиндажей противника, живой силы и техники. Хоть ротация батальона и прошла, но прошла безболезненно, успешно, потому что хлопцы приехали боевые.
Одна з останніх спецоперацій бійців батальйону – хлопці взяли цінного язика. Полонений вже дає свідчення контррозвідці. От би ще дали їм хороший захист від танків. І все було б добре, кажуть бійці. З Донеччини Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Спецкор два плюс два.
Щастя на Луганщині знову під вогнем бойовиків. Другу добу поспіль місто та прилеглі околиці проросійські найманці обстрілюють зі стрілецької зброї, гранатометів та мінометів великого калібру. Як і напередодні, більшість атак противників із боку окупованої Веселої гори. Гаряче було сьогодні в Станично-Луганському та Попаснянському районах. Саме там нині була знімальна група Івана Гребенюка.
Другу добу поспіль на Луганщині зберігається напружена ситуація. Обстріли поновились навіть там, де люди більш-менш вже встигли звикнути до тиші. Одне з таких міст – це Щастя. Ми сьогодні тут провели цілий день. Періодично лунали звуки залпів неподалік. А найгарячіше тут було напередодні ввечері. З району окупованої Веселої гори бойовики обстріляли околиці населеного пункту з автоматичних гранатометів. Житловий сектор не зачепило. Більше ворожі кулі летіли у бік теплоелектростанції. Нагадаю, це стратегічний об'єкт для цілої Луганщини. Звідти йде світло та тепло, в тому числі і на окуповані території. Ми спілкувалися сьогодні з хлопцями із дев'яносто другої бригади, які тримають оборону на одному з крайніх наших блокпостів. Кажуть, обстріли більше хаотичні. Видається таке враження, що палять, аби палити.
Начался по нашей позиции огонь из э, автоматов, и, ну, мы не, на него не отвечали, потому что понимали, что это явно провокация. Огонь велся хаотично, э, свистели пули над позициями, но не прицельно. То есть специальная провокация, и такие провокации происходят, ну, каждый день, каждый час.
На іншій нашій позиції у місті хлопці з батальйону «Золоті ворота» розповідають про укріплення, над якими бойовики знову почали працювати на тому боці. Кажуть, почали готуватися.
Ми всі в очікуванні, в очікуванні, коли закінчаться свята, ну і все почнеться з новою силою. Інакше, інакше бути не може. Ну, вони ж для чогось накопичують техніку військову, особовий склад, навчають бойовій справі.
Щодо ситуації в інших населених пунктах, також тривожні новини. Станично-Луганський район. Тут перестрілки з автоматичної зброї та гранатометів в селах Нижнє Тепле та Артема. А в Попаснянському районі вогонь відкривали на околицях Катеринівки. У всіх випадках постраждалих ні з боку українських військових, ні з боку мирного населення, на щастя, немає. З Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук. Спецкор два плюс два.
Одразу кількох диверсантів затримали оперативники Служби безпеки України в обласних центрах на Сході. У Харкові заарештували відразу трьох бойовиків із терористичного угрупування «Оплот», які причетні до обстрілу обласного військкомату та вибухів на залізничних шляхах. І ще трьох так званих харківських партизанів, дії яких скеровували бойовики ел ен ер, звинувачують у пострілі з гранатомета по цистернах із газом. По одному диверсанту виявили і затримали у Дніпропетровську, Запоріжжі та Миколаєві. ес бе у розслідує факти координації диверсантів із Росії. Служба безпеки заявляє про те, що вже має незаперечні докази участі п'яти десятків росіян у бойових діях на боці терористичних трилітерних псевдоутворень. дванадцять справ уже в суді. І сьогодні, що ес бе у підтвердили ще один гучний факт про постачання Росією зброї, яку застосовували проти активістів Євромайдану.
Що стосується інформації про постачання зброї, так, ми можемо підтвердити, що такі постачання були і постачалися спецлітаками. Ця зброя застосовувалася і мала бути застосована проти учасників Майдану.
Вертольоти та системи радіозв'язку для потреб українського війська постачатимуть французькі зброярі. Про таке під час офіційного візиту до Франції домовилися президенти Порошенко з Оландом. Мало того, спільно українські і французькі фахівці працюватимуть над створенням сучасного патрульного літака. Натомість постачати Москві вертольотоносці класу «Містраль» за наявного стану справ на сході України Париж не планує. Водночас і вводити на Донбас миротворців, відверто заявив президент Франції, принаймні нині вважає, що недоцільно. Український президент такої упевненості свого французького колеги, м'яко кажучи, не поділяє.
Миротворці мають гарантувати мир та стабільність, непорушність де-факто досягнутого миру. Бо, на жаль, і Україна, і інші держави мають інформацію про те, що мир є нестабільний і що після дев'ятого травня можуть відбутися різні сценарії. І завдання миротворців унеможливлювати будь-який відхід від миру та стабільності на Сході.
Офіційно прийнято на службу бійцем Збройних сил України його нині загиблого вважають добровольцем з усіма можливими юридичними складнощами. А все через печатку, яку під час мобілізації бійцю не поставили у військовий квиток. Таких випадків не один і не два. Тепер для того, щоб отримати допомогу після втрати годувальників, родичам воїнів необхідно збирати цілі стоси документів. У бюрократичних відмовках давала раду Оксана Муляр.
Было выдано офицерское удостоверение моему мужу.
Ірина оббиває пороги чиновників та громадських організацій уже дев'ять місяців. Маючи на руках усі документи, не може отримати допомогу, обіцяні Кабінетом міністрів шістсот дев'ять тисяч гривень.
Пришел отказ на получение одноразовой социальной допомоги для моей семьи, потому что я должна еще подтвердить э, мобилизацию Рымара Игоря Витальевича в районном комиссариате. Ответственность взял на себя Луганский областной комиссариат, потому что там был выдан м, офицерский э, билет двадцать четвёртого травня две тысячи четырнадцатого года, что он был мобилизирован, э, значит, в военную часть.
Ольга дійшла аж до суду. У грудні було перше засідання. Її чоловіка в Міністерстві оборони називають добровольцем, бо його командир не поставив печатки у військовому квитку.
У нас лише не вистачає штампа у воєнному білеті, що він був призваний через воєнкомат Сватівський. От і все.
На кожному з п'яти засідань представник міністерства просив у суду перенести розгляд справи, бо має засідати комісія, яка може і без суду вирішити проблему. Сьогодні той же аргумент.
Прошу здійснити перерву десь до середини травня.
Суд не погоджується і йде радитися. Адвокат позивача певний. Аргументи, що загиблий чоловік таки був призваним військовослужбовцем, беззаперечні.
Це грошовий атестат, наприклад. Тобто особа, яка е, несла військову службу, вона фінансувалася з державного бюджету. Тобто їй виплачувалася заробітна плата, їй виплачувалися різні надбавки за особливо важливі справи. Там, так?
Юрист-волонтерка Євгенія курує справи, пов'язані з сім'ями загиблих. Каже, це не поодинока ситуація.
Осуществляется неправильное оформление документов, они не признаются военнослужащими. То есть что происходит? В военкомате вместо того, чтобы ставить штамп в военном билете, им выдается справка о призыве.
Суд у першій інстанції виносить рішення на користь сім'ї загиблого.
Зобов'язати Міністерство оборони України здійснити нарахування та виплату Подяковій Ользі Анатоліївні та її неповнолітньому сину одноразову грошову допомогу, пов'язану зі смертю військовослужбовця.
Представник Міноборони вже на суді повідомив, що подаватиме апеляцію. А юристи просять вояків АТО бути уважнішими зі своїми документами. Оксана Муляр, Дмитро Сапронов, Спецкор два плюс два.
Сумський мотопіхотний батальйон відзначив річницю від дня створення. Торік, саме двадцять третього квітня, до його лав увійшли шістсот звичайних чоловіків, які за короткий час стали справжніми бійцями і відважними воїнами, що безпосередньо на передовій боронять Україну від проросійських окупантів. Оксана Солодовник попитала у воїнів, що з подій цього року вони ніколи не забудуть.
Пліч-опліч вони вже рік. Уперше зустрілися двадцять третього квітня дві тисячі чотирнадцятого. Відтоді разом воювали на Донбасі.
Один одного понімали, старались друг другу допомагати.
На урочистості Юрій прийшов із дружиною та донькою. Каже, під час боїв думка про них додавала йому сил, тому свято хоче розділити з ними.
Чекали мене <laughs> дуже сильно, ждали, зустрічали. Много сльоз пройшло.
Більша частина батальйону – добровольці і усі патріоти, незважаючи на національність.
Вы русский? Я говорю, да. А откуда? Я говорю, с Оренбурга. И это удивляло э, людей местных, потому что они не привыкли, что э, русские люди могут служить в украинской армии.
Урочистості до дня річниці створення батальйону бійці влаштували собі самі. Про те, як воювали, сьогодні не згадують. Головно, обговорюють проблеми, з якими стикнулися у мирному житті.
Прошли вот этот вот тяжелый, тяжелый участок своей жизни, а пришли сюда и оказались выброшенными за борт. И оказались никому не нужными. Этот синдром, так называемый афганский синдром военный, уже начинает присутствовать и у нас. И, конечно, когда видишь такое отношение, хочется, хочется кричать.
Після демобілізації у бійців і досі не оформлені документи учасників бойових дій, а також на земельні ділянки. А з майже десятка запрошених чиновників їхнє свято прийшов розділити лише мер.
Мы приглашали всех, и областную администрацию, и областную раду, и мэра приглашали. К сожалению, скажем, а многие о нас забыли, даже и не знали, особенно областные. Хотя батальон сформирован чисто из всех Из Сумской области.
Однак вояки не втрачають оптимізму, дякують усім, хто їх підтримував, а надто волонтерам, попри те, що з деякими навіть не знайомі особисто.
Знаю тільки її звати Аліна. Фамілію не знаю. Ангел-охоронець, двадцять три роки, з міста Києва. Велика і вдячність від, не тільки від себе, а від всієї роти. І хлопці готові її зустріти, розцілувати, на руках носити.
Сьогодні згадали і тих, кого втратили в боях. Батальйон вшанував хвилиною мовчання пам'ять трьох своїх бійців, які загинули на Донбасі. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, спецкор, два плюс два.
Вісім тисяч колишніх військовослужбовців США вкоротили собі віку. Така офіційна статистика. І це при тому, що за океаном витрачають просто шалені кошти на психологічну реабілітацію вояків. В Україні ж зі Східного фронту повертаються десятки тисяч українців, які з учителів, інженерів та офісних працівників за лічені дні вимушені були перетворитися на воїнів. І про допомогу, якої вони потребують, не просять, кажуть вітчизняні психологи. Але вчитися жити наново їм просто необхідно. І не лише одним фронтовикам, стверджує Ольга Максимова, поспілкувавшись із фахівцями.
На його строкову службу випали Нагірно-Карабаський та Придністровський конфлікти. Повернувшись додому, зізнається, довго не міг налаштуватись на мирне життя. Про те, що можна просто поговорити із психологом, тоді хлопець із Кіровоградщини і не здогадувався. Вихід емоціям знайшов сам.
Я їхав на річку на сутки, на двоє, сам сидів, де нікого немає, і ловив рибу.
Сімейне життя не приховує не склалося, заглядав і в чарку. Тільки-но його бойовий досвід знадобився на Майдані, подався до Києва, уже звідти добровольцем на схід. Страхіття сучасної війни, переконує, його не переслідують, бо війна.
Вона ще продовжується.
Десятки тисяч військовослужбовців, які повертаються з війни в мирні міста, це лише верхівка айсберга. Допомоги потребують не тільки вони, а й медики, які працюють у зоні АТО, волонтери, переселенці, ті, хто залишається жити на охоплених війною територіях. До звичайного буття доведеться повертати і теперішніх запеклих противників, якщо вони залишаться жити на звільнених від окупантів територіях. Поки ж експерти зізнаються, до пуття важко розібратись із допомогою самим учасникам бойових дій, бо в Україні до війни не готувалися. Головна проблема, кажуть психологи, самостійно по допомогу воїни не звертаються ніколи. Відтак у західних армійців усе прописано в контрактах. Вони мають обов'язково пройти курс реабілітації у стаціонарних закладах закритого типу.
Нам нужно, чтобы они соблюдали определенный режим, да, чтобы эти занятия проходили системно, чтобы за ними четко наблюдали, чтобы не было употребления алкогольных или, не дай бог, наркотических веществ. Вот это в целом мы можем обеспечить только в закрытых заведениях, в которых правильно организован весь режим, правильно организован весь процесс и правильно организована охрана, то есть меры безопасности.
В ізраїльській армії, яка в реабілітації воїнів найкраща в світі, працюють узагалі на випередження, каже пані Ольга. Там із майбутніми вояками працюють іще до того, як вони потрапляють у так звані учебки. Над тим, аби й українських захисників тестували перед службою в армії, нині працює волонтерський десант при Міноборони. Екс-волонтер, а нині керівник управління у справах ветеранів та воїнів АТО при Мінсоцполітики Олександра Тарасова каже, через тести психологів пройдуть і демобілізовані.
Мы э, обязали Министерство обороны сделать медосмотр и психологическое тестирование демобилизованных. Сейчас э, план этих действий уже подписан э, Кабинетом министров и президентом, и я надеюсь, что все это заработает.
Проте в Україні йдеться лише про добровільні співбесіди. На створення центрів психологічної допомоги та їх роботу цьогоріч заплановано в бюджеті п'ятдесят мільйонів гривень. Психологи переконують, розпочинати треба з методології, якої нині поки що немає. Далі з нуля будувати мережу спеціалізованої допомоги, але іншого шляху немає. Ті, хто жив боями, мають комфортно повернутися до миру. Інакше цивільне життя вони легко перетворять на звичну для них війну. Ольга Максимова, Сергій Кисельов, Дмитро Орлов, Спецкор, два плюс два.
На залізничному вокзалі столиці документи та особисті речі пасажирів перевірятимуть прямо на виході з вагона. За таких обставин вокзал Києва існуватиме на травневі свята. Загалом буде помітно посилена охорона, збільшена кількість патрульних груп і до служби залучатимуть іще й чотирилапих охоронців. Вони найкраще, кажуть у міліції, здатні виявляти вибухівку та зброю. Правоохоронці наперед просять пасажирів із розумінням поставитися до таких ретельних перевірок, тим паче, що ситуація на сході країни та в деяких тилових містах потребує надзвичайних заходів безпеки.
Створені спеціальні фільтраційні групи, оперативні групи, відпрацьовуємо потяги, які прибувають з зони АТО, збільшений особовий склад, який несе службу шляхом патрулювання, оперативні служби залучаємо.
Протестна гастроль триває. Другий день у Києві гостюють шахтарі. Півтисячі прибульців сьогодні вдень навіть перекривали вулицю Грушевського. Вимоги ті самі, що й напередодні. Гроші, відставка профільного міністра та держпідтримка вугільної галузі. Переважна кількість мітингувальників – вуглярі приватної компанії мільярдера Ахметова. У них із грішми нібито порядок, але запевняють, що прийшли підтримати колег із державних підприємств. У коаліції заявили, що у щирість організованих енергетичним капіталістом протестних акцій не вірять.
Сотні мітингувальників гупають шахтарськими касками по бруківці перед парламентом, намагаються достукатися до народних обранців. Вимоги за два дні не змінилися – повернути борги, відмовитись від закриття шахт та звільнити профільного міністра.
Пускай людям отдадут долги, деньги, все остальное, в конце концов. Они нас не слышат, нужно какие-то действия делать, перекрыть дороги, кого-то побить стекла и все остальное.
Щось робити вирішили по обіді, рушили до будівлі уряду, заодно перекривши вулицю Грушевського.
Дві години під гуркіт касок гірники керували проїздом біля Кабінету міністрів.
Ми перекрили для киян, може, хтось із киян же ж тут, а дивіться, які їздять козирні шишки. Хай дзвонять куди треба, хай кажуть, щоб виходили до людей.
До людей пішли колишні регіонали. Опозиційний блок залишив сесійну залу на знак протесту, бо влада, мовляв, не реагує на вимоги гірників. У коаліції заявили, що у щирість організованих протестних акцій не вірять, а вуглярів використовують для політичного тиску на владу олігархи з донецького клану.
Фракція політичної партії "Опозиційний блок" припиняє роботу Верховній Раді на сьогоднішній день, а заробітну плату, яка в нас сьогодні є, фонд захисту дітей загиблих шахтарів.
Не можна прикриватися пролетаріатом, погано годованим і погано проплаченим, для того, щоб далі мільярди, зібрані з усіх українців, кидати в кишеню одного клану.
Сергій Забійник із державної копальні. Йому та його колегам заплатили гроші за половину березня і лише після акцій протесту. Він за збереження робочих місць, але проти піару на проблемах шахтарів.
Міністерство Демчишин прийняли програму, щоб скоротити тринадцять тисяч людей. Це, можна сказати, можна наше Д П «Львіввугілля» закрити. Розумієте, от так ми проти того. Но ми не за е, піар опозиційного блока.
Профспілка шахтарів пояснює, чому страйкують працівники приватних компаній. Зарплату їм платять, але завтра вже можуть не платити.
Сегодня энергорынок задолжал десять миллиардов гривен электрогенерующим компаниям. Они не могут рассчитаться с шахтерами. Завтра предприятия ДТЭКа не будут выплачивать зарплату своим шахтерам.
Завершити протестний день шахтарі вирушають під профільне відомство. Там обіцяють огупати касками і завтра. Міліція порушень громадського порядку не помітила. Сутичок із правоохоронцями теж не було. Ігор Бондаренко, Андрій Романок, спецкор два плюс два.
Дев'ять із половиною годин тривав обшук у помешканні Олега Калашнікова у квартирі, де проживав і біля якої п'ятнадцятого квітня був убитий екс-регіонал. Працівники столичного управління слідчого управління М В С проводили обшук. Слідчі дії відбувалися на підставі ухвали районного суду. Що саме там шукали і чому лише за тиждень після вбивства, правоохоронці журналістам не прокоментували. Слідчі приїхали о сьомій ранку. У квартирі на той момент була лише дружина Калашнікова Ольга. Одразу дверей міліції вона не відчинила, тож до будинку викликали М Н С. Після обшуку правоохоронці винесли з квартири декілька пакетів та чохли з кейсами для гвинтівок.
Я не могу сказать, что это. Що, що відбувалося сьогодні? Що відбувалося сьогодні?
Очільник Чечні Рамзан Кадиров дозволив своїм силовикам без попередження вбивати колег з інших регіонів Росії, якщо ті проводитимуть несанкціоновані операції на території республіки. Гучній заяві передувало скоєне напередодні вбивство в Грозному підозрюваного, що перебував у федеральному розшуку. Операцію провели спецпризначенці зі Ставропольського краю. Про її проведення чеченських силовиків не сповістили. Цей, власне, факт Кадирова і обурив. На розширеній нараді з питань безпеки він дав індульгенцію на відстріл колег з інших регіонів. У Кремлі кажуть, поки що скандальних заяв Кадирова не чули. Мовляв, реагувати на них можна буде лише після ознайомлення.
Если без вашего ведома на вашей территории появляется, не имеет значения, будь он москвич или ставропольчанин, открыт огонь на поражение. С нами должны считаться.
Надзвичайний стан оголосили в Чилі. На півдні країни вперше за сорок років прокинувся вулкан Кальбуко. Він викидає потужні хмари попелу та диму на висоту в двадцять кілометрів. Яна Слісарчук знає більше.
Середмістя Пуерто-Монта схоже на сцену з голлівудського блокбастера. Блискавки посеред диму, червоне небо, червоний рівень небезпеки. Перші години повсюди паніка, кілометрові тисняви на дорогах, довжелезні черги до банкоматів.
Спершу це просто біла хмарка, потім вона темніє, розростається, починається жах. Уперше в житті таке бачу.
Коли цей гриб виростає в тебе на очах, одразу думаєш, що станеться з тобою. Усі почали шукати воду, ми зібралися з сусідами біля радіо і слухали, чекали новин. Ми знали, що вони евакуюють Енсенаду та інші містечка поблизу вулкана.
З-під гори евакуювали вже чотири тисячі людей. Виселення триває.
Ми збільшили зону евакуації з десяти до двадцяти кілометрів. Зараз звертаємося до місцевого населення і просимо вдатися до всіх необхідних застережних заходів і покинути територію.
Велетенський стовп диму над Кальбуко видно з усіх навколишніх міст, аж за п'ятдесят кілометрів. Усі польоти в регіоні скасували. Президент оголосила в регіоні надзвичайний стан і сама збирається туди.
Поліція і рятувальники наполягатимуть, аби навіть ті, хто не хоче їхати, евакуювалися. Я хочу нагадати людям, які залишаються в зоні лиха, про нагальну необхідність прикривати обличчя. Дихати вулканічним попелом украй небезпечно для здоров'я.
Майже вся територія Чилі лежить у Тихоокеанському вогняному поясі, смузі вулканів і тектонічних розломів завдовжки в сорок тисяч кілометрів. Це найсейсмоактивніша зона світу. За останні чотириста п'ятдесят років у Чилі вивергалися принаймні шістдесят із двох тисяч вулканів, що тут розташовані. Кальбуко входить до трійки найнебезпечніших. Яна Слісарчук, спецкор, два плюс два.
Заповідник комунізму, музей радянської окупації буде створено в Україні. Про такі плани розповів міністр культури В'ячеслав Кириленко. За словами урядовця, вже цього тижня запрацює робоча група з питань створення музею тоталітаризму. Музейники, депутати, дисиденти та представники громадськості наразі обирають остаточну назву та місце розташування. Це буде не лише склад, куди скидатимуть усі пам'ятники Леніну, Сталіну або Дзержинському, але музей матиме ще й виховну функцію – нагадувати людям про злочини комуністичного режиму. Куди саме звозитимуть експонати радянської епохи, ще не обрали. Розглядають як варіанти музей просто неба пирогів, територію столичного експоцентру та навіть Межигір'я колишнього Януковича.
Місце буде таке, яке вдасться знайти. Значить, перша, перша ідея – це в місті Києві, друга ідея – за містом е, Києвом. В будь-якому випадку треба розуміти, що якийсь музей буде мати центральний характер, а якісь музеї будуть розташовані в областях.
На тій життєствердній ноті дякую за увагу. Доброї ночі всім і до зустрічі надвечір п'ятниці. Бережіться.